Ми, люди, постійно дбаємо про своє здоров'я, щорічно робимо щеплення від грипу, від ковіду, проте потрібно подбати й про наших тваринок, адже їхня імунна система також підлягає загрозам. Про вакцинацію сьогодні будемо говорити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, чи потрібно вакцинуватись тваринам, як часто, як обрати правильну вакцину?
Вакцинувати тварин потрібно обов'язково, оскільки вакцина не дає розповсюджуватися дуже небезпечним, смертельно небезпечним захворюванням котиків та собачок, лікування від яких є дуже довготривалим, дуже важким та інколи, на жаль, безуспішним.
Коли ми взяли собі тваринку, яка перша процедура підготовки до вакцинації, коли їх варто робити?
Взагалі рекомендовано брати тварин, які вже пройшли перший курс вакцинації. Тобто в ідеалі у вас має бути собачка або котик, який отримав першу вакцину. А ви маєте через 3-4 тижні зробити ревакцинацію, тобто повтор другої дози вакцини.
Якщо ж цього немає, ми взяли тваринку без вакцинації, або ж знайшли просто.
Якщо цього немає, ми йдемо до лікаря, який оглядає тваринку, робить первинний огляд, дає всі рекомендації по харчуванню, розказує вам про вакцинації і розказує, як провести обробку від паразитів зовнішніх та внутрішніх, щоб тваринку потім вакцинувати.
Чому настільки важливо обов'язково попередньо провести очищення від паразитів перед вакцинацією?
Оскільки паразити вони мають негативні впливи на організм і навантажують імунну систему, імунна відповідь на вакцинацію може бути меншою і буде менш міцний імунітет, якщо були зроблені вакцини на паразитів.
Якщо ж потім вже ми вакцинували тваринку, коли повторно нам робити вакцинації і які саме вакцинації?
У нас є такі схеми вакцинації. Ми першу вакцину робимо двічі з інтервалом 3-4 тижні, залежно від виробника. В подальшому робиться одна вакцина раз на рік, за умови, що ви не будете пропускати. Також важливий нюанс, поки ваше котенятко або цуценятко не привите повністю, йому не можна виходити на двір зовсім-зовсім.
Чому?
Оскільки віруси можуть зберігатися в землі, в траві дуже-дуже багато років. Ваш песик понюхає травичку, де кілька років тому лежала хвора собачка, і може заразитися.
Коли ми вже повторно робимо раз в рік вакцинацію, це так має розуміти, це має бути комплексна плюс від сказу, так?
Так. Так.
І нам також потрібно попередньо якусь процедуру проводити.
Якщо регулярно тваринці проганяються блохи і глисти, так як це має бути, блохи раз на місяць, або ж якщо це таблетка Бравекто чи ошейники раз в 3 місяці, чи раз там в кілька місяців по інструкції міняється ошейник, глисти проганяються раз в 3 місяці, то якась спеціальна обробка перед вакцинацією нам не потрібна.
Друзі, не можна нехтувати вакцинаціями, адже це необхідний компонент здоров'я вашої тваринки. Тому обов'язково виконуйте усі ці дії для того, аби вони залишались здоровими.